Прошу?
Речі вже зібрали свої, додому зібрав?
Речі зібрав рано ще. Я надіявся і вірив у це. Віра у нас якби перевищує всякі е, намагання прокурорів і нас тримати. І, якби...
Скажіть, після вас буде ще ваш колега тут. Е, Сподіваєтесь, що суд буде таким же е, до нього е, приязним, як і до вас?
Ну, якби, да, я в це вірю і надіюся, що суд буде так само гуманний з моїм колегою.
Педро, скажи за єдність.
Якби, е, <clears throat> тому що, е, тому що ми одне ціле, якби єдне, і думаю, що е, ми його так само будемо підтримувати і так само будемо наполегливо його витягувати, так як мої побратими витягували мене. Бо тому що ми, ми разом так як... е, м, Так як, ну, коротше, ми разом і до кінця. Оце, щоб ми одне ціле. У нас не, ніякого морального права немає нікому розділити і характеризувати, і судити е, одного по одного по одним причинам, а другого по другим.